Чи буде восени значне звільнення територій? Якщо буде, то яких?
Я так не скажу, яких в мене картах областя не пишуть, скажу вам чесно. Це треба окремо дивитись на Херсонщину, окремо дивитися на Запоріжжя.
Ну,
Ну, поняли? Тобто на кожну область, яка в окупації, треба окремо дивитися. Тоді це буде, це буде такий. Але чи буде восени масове звільнення? Робота вже ведеться, я вам скажу так, нам про це просто не говорять. Таємно ведеться дуже велика робота, дуже сильна. Ми перебуваємо в неких, неких ілюзіях, да, думаємо, що нічого не робиться. А, але буде, є ось населені пункти, і я вам не скажу, хто це, але вони давали нам дуже великий, ну, доход. Я думаю, що це все-таки Херсонщина, знаєте, чого? Тому що одних ми мали, що там, ну, много е, такого какого-то ресурсу. Що там, який ресурс? Кавуни, я думаю, може, якісь море, або що, хто, хто це там ще у нас? Хто у нас? Ну, це не Донецька область, а, скоріш за все. Хто у нас ще? Харківська в, в, є?
так, Луганська.
Харківська і Запорізька. Отут треба питання підняти, чи це Запорізька, чи це Херсонська. Це не Харків. Харків там нам теж багато не дає ресурсів. І ще що. І ми дуже любимо цю область, поняли? Це таке, ну, ми її дуже любимо. Я думаю, що це Херсонська, бо багато ж людей. Це морька, шморька. Я думаю, що це туди, до них. Так, і ще що, і ще що, і ще що. І будуть хороші новості, хороші новості і ще з одного регіону. Це не, ну, не один, поняли? Прям наступ піде. Я думаю, що це буде з одної сторони Запорізька, з другої сторони Харківська. Ну, дай Бог, щоб я правильно думала, ну, є якісь два, два регіони. Один, один регіон із них ми його дуже любимо просто. І ми туди багато денег возили. Ну, навряд ли це Запорізька, бо, а, в Кириловка Запоріжжя, да?
Е, так.
Може і Запорізька бути. Оце дві оці області, вони якраз під этим самим. Так, ну давайте тоді окремо, якщо у нас є час, глянемо швидко. Якщо нема, то не будемо дивитися.
Е, є, є в нас час.
Є час у нас. Давайте восени Харківськ, ой, восени Херсонська область, як себе буде почувати, що там буде З С У робити в їх сторону, в їх сторону, в їх сторону. Ого, буде ось, о, вух, ось, о. Оце ось, о, ось о карта, да? Це така різкі события, такі вух, і починаються. От. А і ще і шестерка, шестерка мечей, це йдуть, йдуть, і ще що, через воду, через воду, то есть, получається. Да, це буде все-таки е, Херсонську область начнуть потихеньку через воду е, ось о, проривати. А ну-ка. Да, якісь ось будуть повернені території, такі нещасні убогі. Ну, чого вони нещасні? Ну, тому що після окупації, ну, які вони будуть? Замучені ці люди будуть, господи. Ну, буде, буде звільнення. От, а, і давайте тепер Запорізьку глянемо.
Так.
Запорізька.
Можна не глянути, чи відбудеться звільнення Токмака. Це місто в Запоріжжі.
А, чи, ага, звільнення. Там. Давайте подивимося, звільнення Токмака, це ми восени дивимося, да?
Е, так, так.
Цієї цього року. Токмак. Чи ми будемо? Ой, Вони там, ні, м, м, тут так, таке враження, що е, Токмаку, а що там, як, як то воду можуть відправити, поняли? Що там таке буде прям якась така от м, з жидкостю якась проблема. А яка жидкостю ще може проблема? Якщо у них є, якщо у них, да, ось якась вода в них буде погана, недобра. Так, Токмака звільнять чи Токмак восени. І, і щось у нього, у них чи позабирають е, дуже багато якогось ресурсу. Це не людський ресурс, це щось, я не знаю, може якісь заправки, може що, що то таке. От, або знищать. Ось наші воїни. Ось наші воїни. Робота йде, наші потихеньку будуть продвигатися. Да, є продвиження, сказати, що воно звільнення, а ну, але ворог їх останове. Він остановить їх. А ми знову будемо прориватися. Так, а ну, де, де наша победа? Алло, алло. Алло, алло. Дуже сильні бої будуть, дуже сильні бої, і є вирогідність е, піде, ну, ну, восени е, Токмаку звільнити, ну, Токмак звільнити, є вирогідність дуже велика. Тому що е, оця карта, е, це у нас Верховний суд, чи це, ну, не, да, Верховний суд, Вищий суд, да, це говорить про те, що щось вертається старе, поняли? Це говорить про те, що що-то те давно забите, давно утрачене, ну, дуже важкими боями. Ну, ну, ну дай Бог, щоб, щоб наші хлопці всі були живі, здорові, і щоб це все, хороший результат, щоб ісполнився. Так.
Угу.
Є вирогідність.
Добре, чи готується влада на, до війни на роки?
І ще раз.
Чи готується влада до війни на роки?
А, на роки. Так, чи наша влада готується е, до війни на роки? Діло в тому, що закордон не дає нам фінанси е, і не дає нам, е, ну, в тому об'ємі, який ми хочемо, і не дає нам нужної зброї. І саме цікаве то, що е, влада розуміє, що ми остаємося одні. Що що-то звільнивши, ми остаємося одні. От, а ну-ка, чи готується влада до війни? Ну, я вам скажу так, немає такої підготовки, в якої, ну, як можна сказати, готуються? Ну, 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 ну що це вони роблять, якщо готуються? Я, я трошки не знаю, не розумію постановку цього вопроса, але е, у, вони відчувають, що через обмеження, через обмеження вони розуміють, що е, через обмеження ресурсів ми можемо Довго товктися, але все одно намагаються, вони будуть мобілізовувати, бо не тільки у нас не вистачає зброї, у нас ще трошки і людей толкових не вистачає. Знаєте, дураків можна, звісно, набрати, а нам треба, щоб воїни толкові були, щоб вони розуміли, куди, що, як, теж це діло таке. То планують набрати нову хвилю мобілізації і таким чином, значить, так сказать, і будуть брати каких-то, ну, постараються каких-то розумних людей. То есть не обязательно, щоб зірвався і побіг, да? А щоб людина, наприклад, можна було, наприклад, там захватити или освободити це село без боя яким-то образом. Да? Тобто от таких якихось будуть брати розумних. І робота йде. Я б не сказала, що вони готуються ждать, і їм так нравиться, там, чи ще щось. Ні, президент розуміє, що ми можемо, ця може війна затягнутися, от, якимось цим, знаєте, перемирями, да, приостановками і так далі. І, і він цього, ну, він не хоче цього, він не, не старається, вони говорять там, чи там з Залужним, чи з ким, бо тут ось група людей обговорює це. І їм треба дуже хороші толкові спеціалісти, які би в армії, в, ну, військові, щоб вони могли е, з мінімальними потерями і максимальними сроками, исходя із того ресурсу, що є, закінчити цю війну более-более быстро. Поэтому я б не сказала, що вони ждуть, що ми будемо це тягнути, е, і оце люди постійно там будуть гинуть, а ми будемо тільки... Все закінчується, вони бачать, що це закінчується, вони бачать, що е, окончание смерти подобно, промедление смерти подобно, колись казав, навірно, кажуть, що казав Ленін. Отут він був прав.
Е, спад мобілізація до кінця цього року.
Чи спаде?
Е, так, так. Чи піде на спад мобілізація до кінця цього року?
Ні. Ні. Ні, ви ж бачите, що вони готують нову волну мобілізації? Ні.
Е, добре. Е, чи будуть мобілізовувати жінок? Чи буде обов'язкова військова підготовка в майбутньому для жінок? Ну, тобто, чи буде в нас так, як в Ізраїлі?
Так, перше, чи будуть мобілізовувати жінок?
Так, так.
Дивіться, колись люди, ось, бачите, це корні йдуть в прошле, ті, хто в прошлом. Тобто, хто? Всі медики, хто там у нас всі, коли вчилися, їм казали, ви будете військово, ну, зобов'язані, неважливо. Ті, хто колись давно вчилися, вони будуть ставати на учоті. Їм будуть об этом сообщать, і їм можуть обмежити якісь їхні там права. Наприклад, право на виїзд на час військового стану, або, наприклад, їх будуть обмежувати в яких-то моментах, тобто є якась потеря. Сказати, щоб вони їх в армію прям візьмуть? Ні.
Але їх поставлять в известность, що в случаї надобності їх можуть, наприклад, це ще хто можуть, кого іще можуть. Я думаю, що будуть приглашати оцих психологів. Зачем? Не в окопах сидіть, а працювати з цими хлопцями П Т С Р, от з раненими, щоб вони якось восстанавливались швидше. Оце буде. А так, щоб вони ось в армію ось прям марширували, як в этом самому, ні, мобілізувати жінок не будуть. Но запрошення, ну, Т Ц К і стати на учет яких-то определенні професій вони будуть просити, їм надо ці спеціалісти. Ну, якісь там психологи, якісь там доктора, ті ж самі, наприклад, парамедики, скажімо так, може бути, в госпіталях не вистачає, скажімо, медсестер. І от будуть, можливо, їх запрошувати туди працювати, або їх зобов'язувати якийсь, якийсь строк відпрацювати. Наприклад, три дня в неділю ти должен, ти, та, ти медсестра, да, ну і що, що ти не працюєш, ти вмієш, да? Ти ж заканчивала, значить, ти воєнна, це саме, ось на учеті, значить, три дня в госпіталі, пожалуйста, піди і відроби. Ну, тобто, отак якось воно буде. Так, чи буде в дальнішому у нас е, так, як в Ізраїлі, чи буде так, як в Ізраїлі? Ні, будуть говорити так, як в Ізраїлі, але в нас багато людей будуть кричати: ні, караул, ми не готові і так далі, тому ця тема не пройде. Не пройде. У нас же, знаєте, як люди у нас же ж хотять, ми же переможемо на диванах, і всі хотять е, сидіти на диванах і в Ютубі, і там побіждати. От. А як приходиться до діла, то що то ніхто не хоче побіждати. Ніхто туди не хоче, не туди не йти, не працювати з цими людьми, нічого. Поэтому е, тут така сама ситуація буде. Е, всі хочуть, щоб був мир, але ніхто не хоче докладати, ну дуже багато, я неправда, це дуже багато людей от на сьогоднішній день, вони не хочуть докладати зусиль. Яких зусиль? Хоча б е, задонатить, чи там сітку сплести, ну хоча б вот так вот, да? Или, ну, от такі хоча б моменти. Не можеш воювати, ну якось долучайся, інформаційно долучайся, я думаю, так. Е, Так що, так як в Ізраїлі не буде, але люди жінок будуть ставити на облік.
Е, чи покличуть на війну всіх чоловіків під час четвертої хвилі мобілізації?
Чи мобілізують всіх чоловіків?
Так, так. Ну, тобто, бо знаєте, зараз е, всі говорять, що воювати будуть всі.
Так говорять, скоріш за все, я думаю, я думаю, бо я колись дивилася, це для того, щоб люди не розслаблялися, і ті, хто воює, щоб вони знали, що їм може бути зміна, бо вони теж втомилися, і вони люди. От, а зміни немає. От, і говорять для того, щоб всі не розслаблялись і були готові. Але насправді, навіть якщо взяти без карт і логічно, не можуть піти всі воювати. Ну не підуть вони всі. Як воно безтолковий наркоман, куди його пихать, можна узнати, а? Кому він там надо, там його бойці закопають самі, потому що зачем їм этот придурок в этом самому. Воювати так же само і захищати повинні люди, які розуміють, що вони треба роблять і куди вони треба йти. Дивимося на карти.
Чи будуть всі підряд? Та не будуть, це таке оце. Їх будуть фінансово. От фінансово, да, будуть запрошувати, що давайте как-то, будемо е, що-то. Ти не хочеш, і ще що. Е, тут таке враження, що буде підніматися питання, знаєте, той, хто не хоче або не може воювати, да, ну не може, це таке діло, не може, може, він, як він ДЦПшник, що він буде навоює. Але той, хто, наприклад, не хоче, будуть е, говорити про фінанси, поняли, якісь, ну, то есть, ну, щоб відшкодовувати. Знаєш, як то кажуть, не плати якомусь там судді, да, чи комусь, да, заплати ось на З С У і, пожалуйста. А на ці гроші ми купимо хороших броніків, зброї і так далі. Так, ні, не буде. Повістки будуть. Повістки масово будуть, дуже багато буде повісток. Але ні, всі воювати не підуть. Хоча дуже багато людей, дуже ось жінки, матері, всі будуть переживати, всі те саме. Ні-ні-ні, не буде, не буде. Больні, хромі, коряві і так далі остануться,
Мгм.
остануться. Вони єдине, що можуть, знаєте, їх можуть долучати, наприклад, якщо якась людина така, ну, от в неї група інвалідності якась чи ще щось, вони скажуть, ну, нам треба, картошку можеш чистити, да. Ну, не ж будеш там, наприклад, не на нулі, а на якій-то третій лінії, да, в казармі, де безпечно, там і так далі, значить, будеш там чистити картошку. От таке можуть, як то кажуть. Ну, щоб прям всі поголовно, ні, цього не буде.
Е, якою буде головна новина найближчим часом для українців і з чим це може бути пов'язано?
Зараз подивимося. Так, якою буде головна новина для українців найближчим часом? Якою буде головна новина для українців найближчим часом? М. Буде десь прорив в яких-то двох територій. Ну, поняли, десь, десь, десь ми, ну, побіждаємо, отак от скажу, як правильно, я так, я, я як та собака, все понимаю, сказати не можу. Ну, от, там, де є окуповані території, у нас будуть якісь таких дві, е, з двох сторон хороші, ну, победы, да? Вот, далі ще що таке хорошеньке нам буде, да, да, робота, така класна робота, люди будуть довольні, і ще що, і ще що, і ще що. Єдине, що негатив в цих великих боях дуже багато спеціалістів якихось, може, ну, ну, воїнів загинуть. І ще є чи болезнь, чи загибель, чи ранення, ну, тобто якась неприємна новина, кого-то, хто для всіх нас дуже важливий. От він якийсь прям хороший спеціаліст. Він в чому-то хороший, то есть для всіх нас, для нашої огромної сім'ї, Україна, для нашого дому, він важливий. І от якась буде неприємність з цією людиною. Це не президент. Ну це може бути з його окруження хто-то. От.
Е, так, і що ще? З чим ми пов'язано? А, я вже сказала, з чим пов'язано.
Так, так. Е, добре. Е, які настрої в окупантів на Авдіївському напрямку?
Настрої в окупантів на Авдіївському напрямку. О! Ось вони. Во-первых, їм там щось, чи зброї у них немає, чи у них не вистачає денег, чи їм не платять, чи ще щось. Ну, щось вони лихі. І вони ждуть. А що ждуть? А ждуть, що їм ось, о- а ще що? Вони чогось дуже ждуть, що їм хто-то, що-то, ну, якось підкине. Тобто, чи їм привезуть якусь зброю, чи їм привезуть якусь, не знаю, чи їм кошти виплатять. А їхня влада їх обмежила. Обмежила. І вони дуже бояться нашого наступу. Прям бояться, бояться. Дивіться, карта башти. Дивіться, карта ось, о, восьмерка. Ну, от вони реально бояться, вони не знають, що, якщо наші от заломляться, і ще що, вони готові відступати. Вони готові вже давно відступати. Це по-перше, і по-друге. <laughs> Тут таке враження, вони вже теж самі бачили оці ролики, як їхні жони радосно тратять гроші по їх заби- загибелі. Дуже багато людей, дуже багато із окупантів вже готові їхати обратно туди до своїх от этих арчинь, да, і сидіти, так, щоб могли, то вже б смилися оттуда. Вот так от. Є велика категорія людей, щоб хто смився. Некоторі готові навіть за границю де-то, якби була можливість смитися. Вот так от.
Е,